У дві тисячі сімнадцятому році ми почали відновляти наші конкурси на території підконтрольній українській владі. Ми вирішили, що конкурси мають носити не якусь аморфну назву, а назву, яка буде підкреслювати його українськість. І, мабуть, більш відомого твору не тільки в Україні, а й за кордоном, ніж «Любіть Україну» у Сосюри, не знає ніхто. Це просто це надвідомий твір. Тому ми поклали в основу саме цей твір.
У мене це, ну, особисте таке свято, тому що е, пов'язано з Донеччиною, з батьківщиною Володимира Сосюри. І, і м, цей конкурс має жити, я думаю, він буде жити, і надію, що в скорому майбутньому він буде на Донеччині.
Бажаю кожному учаснику фестивалю конкурсу досягти своєї мети та прославити Україну на весь світ, як прославив її видатний поет. І головне, любіть Україну, як сонце любіть, як любив її Сосюра. Слава Україні!
Героям слава!
Щиро хочу подякувати Донецькій обласній державній адміністрації за підтримку даного заходу, за підтримку даного фестивалю конкурсу, який уже розрісся в географії. Спочатку це був обласний рівень, тепер уже ми маємо і учасників, і членів журі з усіх куточків України. Цей конкурс дуже важливий, дуже важливий для того, щоб ми розвивали в собі увагу, уявлення, творчість, творчий потенціал.